Подивимося на приклад життя Авраама, отця віри. Коли йому було 75 років, Бог дав йому велику обітницю. «Я зроблю тебе великим народом і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі». Авраам, йдучи за Божим покликом, пішов у землю, яку вказав йому Бог. Через кілька років відбулася війна чотирьох царів проти п'яти. І сталося так, що племінника Авраама, Лота з його сім'єю, взяли в полон. Авраам озброїв своїх рабів 318 людей і переслідував ворогів і переміг їх, повернувши свого родича, свою сім'ю та все його майно. Авраам вийшов переможцем. Сила, велике майно, покликання і призначення Боже – це все було у Авраама. Життя вдалось. Але коли Авраам повертався додому після битви, сталося те, що змінило його життя. Йому назустріч вийшов Мелхиседек, первосвященик Бога Всевишнього. Він благословив Авраама і сказав: «Благословений Авраам Всевишнім Богом, володаря неба та землі, і благословений Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки». Часто люди кажуть: «Я сам досяг усього, я такий розумний, мені ніхто не допомагав». Але нам треба зрозуміти, що на життя кожної людини Бог має план. Тому Бог зберігає людину, допомагає їй, щоб вона могла виконати волю Божу. Але що має зробити людина? Те саме, що зробив Авраам. Він прийняв первосвященика і дав десятину від свого майна. Після цих подій Бог каже Аврааму: «За твою віру я прощаю тобі гріхи, тепер ти праведник», і укладає з Авраамом завіт. Навіщо сьогодні люди ходять до церкви,жертвувують та дають десятини? Тому що вони хочуть, щоб у їхньому житті був первосвященик, був завіт. Мене звуть Станіслав Салтаненко. Коли прийшов до Божого дому, там я зустрів первосвященика Ісуса Христа, який відкрив волю Небесного Батька на моє життя. І я зробив те саме, що зробив Авраам, дав десяту частину від усього. Не просто від свого заробітку, але від усього, що я мав. До сьогодні ми з моєю дружиною Юлією продовжуємо жертвувати і приносити десятини до Божого дому. І Бог допомагає нам втілити Його волю на наше життя. Ісус Христос неодноразово наводив Авраама як приклад Божому народу і говорив: «Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові, але ви діти диявола, тому що не чините за прикладом батька віри». Апостол Павло навчав, що Ісус – первосвященик навіки за чином Мелхиседека.
Отже, якщо ми діти Божі, то чинимо так, як чинив отець віри, Авраам. Якщо він приніс десятину Мелхиседеку, повинні й ми. Наш первосвященик – Ісус, церква – Його дім. Первосвященик – це завіт, це доступ до Бога в нашому житті. Первосвященик і церква – це громадянство на небі. І коли настане час зустрітися з вічністю, піти не в пекло, а в рай на небеса. Вибір ми робимо самі.